Можуть мобілізувати непридатних до військової служби? Відповіді на питання юриста, відповідно до практичних прикладів, розберемо відповідь на це питання. Багато непридатних до військової служби з виключенням з військового обліку, вони думають, що вони визнані непридатні та мобілізація їх не стосується. Вони мають військово-обліковий документ, тимчасове посвідчення військовозобов'язаного, військовий квиток чи там якийсь інший військово-обліковий документ, який був раніше виданий військовими комісаріатами, де прописано, що вони непридатні до військової служби з виключенням з військового обліку. Вони собі вільно пересуваються і думають, що вони в безпеці та мобілізація їх не стосується. Їм не потрібно оновлювати свої військово-облікові дані. І ви праві, їм не потрібно оновлювати свої військово-облікові дані в ТЦК та СП за допомогою Резерв Плюс, тому що вони думають, що відповідно до закону вони виключені з військового обліку. Але на практиці відбуваються дуже дивні дива. Розберемо практичний приклад. Такий практичний приклад, він стосується майже всіх непридатних до військової служби. Непридатний, маючи військово-обліковий документ, ось такий військово-обліковий документ, це його якби ксерокопія, він мав його в оригіналі. На блокпостах працівникам ТЦК, поліції, прикордонникам він надавав цей військово-обліковий документ. І все було добре. Рік було добре, другий рік було добре, але у один такий момент при перевірці документів працівники ТЦК та СП сказали: так, все вірно, у вас тут прописано, що ви ще на російській мові признан негодным к воинской службе с исключением с воинского учета. І ще дата відмітка – це 98 рік. Вони кажуть, що такий військово-обліковий документ, він вже не є дійсним. Вони його перевірили по своїй інформаційній базі «Оберіг», реєстр військовозобов'язаних резервістів, і сказали, що відсутня відносно нього інформація, що він непридатний до військової служби. Зазначений документ він надав оригінал працівникам ТЦК та СП. Вони сказали, що зазначений документ буде зберігатися, та передали цей військово-обліковий документ майору Корзинкіну для зберігання та долучення до матеріалів особової справи. Сказали: окей, наразі давайте ви пройдете повторну військово-лікарську комісію, і вони вас визнають непридатним до військової служби. Зазначений чоловік надав цілу купу документів медичних, що він є в нього хвороби, наразі ми на них зупинимося. Але військово-лікарська комісія сказала, що ви повністю придатні до військової служби, та визнали його придатним до військової служби та пояснили, що він підлягає мобілізації під час дії воєнного стану. Його було мобілізовано. І що ж робив далі цей військовозобов'язаний в лапках, який раніше був визнаний непридатним до військової служби?
Наразі він проходить військову службу, хоча в нього наявний перелік хвороб. Як під час проходження служби стан його здоров'я унеможливлює проходження військової служби, він відповідно до порядку подав рапорт на лікування та проведення повторної військово-лікарської комісії у зв'язку з тим, що він не може продовжувати військову службу. Також було підготовлено аргументовану скаргу до регіональної військово-лікарської комісії щодо скасування довідки ВЛК та повторної ВЛК з метою визнання непридатним до військової служби з виключенням з військового обліку. Розберемо, які хвороби наявні у зазначеного чоловіка. В нього дуже багато медичних документів було при наявності, але комісія ВЛК взагалі вирішила не досліджувати ці документи та взагалі не спілкувалася з зазначеним чоловіком. Просто написали «придатний до військової служби». Хоча в нього епілепсія, інші хвороби і відповідно до розкладу хвороб його повинні були визнати непридатним до військової служби. Це стаття 21, пункт А, це хвороби центральної нервової системи, пункт А статті 22 розкладу хвороб, що передбачає епілепсію за наявності частих епілептичних нападів. А далі ще пункт А статті 66, що передбачає ниркову недостатність. Але ця комісія визнала його придатним. У скарзі, поданої до регіональної комісії, ми просимо переглянути, скасувати постанову військово-лікарської комісії та визнати зазначеного чоловіка непридатним до військової служби. Які наслідки проведення таких експрес-тест ВЛК для військовозобов'язаних, для мобілізованих? Зазначеними хворобами він не може проходити нормальну військову службу, він підставляє своїх побратимів, він підставляє сам себе, та з такими хворобами він довго на фронті не протягне. Тому необхідно знати свої права та за наявності підстав оскаржувати довідку військово-лікарської комісії, а якщо військовослужбовець за станом здоров'я не може проходити військову службу, він повинен подати рапорт щодо лікування за необхідності та щодо проведення повторної військово-лікарської комісії. Цей рапорт розглядається невідкладно, але не пізніше 14 днів. Для цього необхідно належним чином подати цей рапорт. Якщо його не приймає командування, тоді його необхідно подати Укрпоштою, цінний лист з описом вкладення, чи звернутися за правовою допомогою до адвокатів. Що ви думаєте з цього питання? Прокоментуйте, будь ласка, у коментарях. Якщо вам необхідна юридична допомога щодо оскарження, наголошуємо, незаконних рішень військово-лікарської комісії, пишіть особисті повідомлення, адвокатське об'єднання, Ювченко і партнери. Якщо вам подобається зазначене відео, поставте вподобайку. Якщо вам цікаво, підпишіться на канал. Дякуємо вам за вашу увагу, задавайте свої питання.